Доброго ранку, мої любі діти! Дітки, давайте проговоримо слова нашої пісні «Падає листя». Чітко вимовляємо. Падає, падає листя, листя в саду мерехтить, жовте яскраво вогнисте, тихо за вітром летить. Вирій птахи відлітають, гуси, граки, журавлі. Ось і остання вже зграя сумно курличе вгорі. Візьмем до рук козубочки, разом до лісу підем. Пахнуть стежки і пеньочки смачно грибком і дощем. Тепер під музику. І падає, падає листя, листя в саду мерехтить, жовте яскраво вогнисте, тихо за вітром летить. Вирій птахи відлітають, гуси, граки, журавлі. Ось і остання вже зграя сумно курличе вгорі. Візьмем до рук козубочки, разом до лісу підем. Пахнуть стежки і пеньочки, смачно грибком і дощем. Ось, молодці, дітки, ми згадали нашу осінню пісеньку «Падає листя». Діти, а зараз пропоную вам пограти в таку гру «Весело-сумно». Ви знаєте, що є музика, яка звучить весело, а є, яка звучить сумно. Дітки, зараз буде грати музика. Коли ви почуєте, що вона весела, плещемо в долоньки. А коли буде грати не дуже весела, але й не сумна, тримай долоньки. А коли буде грати сумна музика, ми показуємо, як ми кладемо руки на колінця. Зрозуміли правила гри? Починаємо. Уважно слухайте.
Яка музика звучала? Ну, весела звучала, тобто ми поплескали в долоньки, так. А зараз? Під неї можна помріяти про щось. Тобто вона не весела і не сумна. Так, далі. Сумна музика, чуєте? Тобто кладемо руки на колінця. Так, молодці. А зараз яка музика? Весела! Чуєте? Поплескали в долоньки, плещемо. А зараз приготувались. Не дуже весела. Тримо долоньки, не дуже весела. Сумна музика. Кладемо ручки на колінця. А це яка? Так, не дуже весела музика. А це весела. Поплескали в долоньки. Молодці, діти. Дітки, у мене завдання, щоб ви повторили цю гру та відрізняли веселу музику від сумної. А зараз кажу вам до побачення. У нас ще багато чого цікавого. До побачення.